Унікальні представники природи Прикарпаття. двадцять п'ятого вересня розпочинається нерестовий період струмкової форелі в Карпатах. Даний вид водиться виключно у холодних та чистих водотоках. Щоб зберегти його на Івано-Франківщині, екологи посилять державний контроль на гірських річках у період нересту.
Буде посилено контроль за якістю води, в тому числі за очисткою промислових і побутових стічних вод, недопущення забруднення і засмічення водоохоронних зон, прибережних смуг. Особливу увагу приділятиметься на виявлення та недопущення вибору піщано-гравійної суміші з водних об'єктах. Також зосередиться увага на роботах, пов'язаних з веденням лісового господарства в водоохоронних зонах. Тобто це є трелювання деревини через водні об'єкти.
Крім того, каже Богдан Чукор, у Карпатах вже розпочався шлюбний період благородного оленя. У цей час тварина може стати легкою здобиччю для мисливців. Відтак гірські території патрулюватимуть оперативні групи, щоб запобігти браконьєрству. Водночас екологи закликають громадян бути свідомими.
У цей час благородний олень дуже, будемо так казати, до нього легко підійти, він перестає бути таким пильним і, на превеликий жаль, цим користуються, ну, мисливцями їх назвати не можна, браконьєри. Я хотів би, перш за все, наголосити до працівників лісового господарства, всіх користувачів, також користувачів мисливськими угіддями, щодо запобігання дій знищення оленя, а також браконьєрського їх відстрілу.
Збитки за незаконне знищення благородного оленя складають п'ятнадцять тисяч гривень, наголошують екологи. Відтак браконьєрам за такий злочин загрожує кримінальна справа.